Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Відгадайте, малята, хто завітав сьогодні до нас у гості? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Так, це курочка. А як називаються дитинчата у курочки? Правильно, курчата. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Малята, давайте розглянемо курчат. Які вони? Маленькі, жовті, пухнасті, схожі на жовтенькі клубочки, які бігають у зеленій траві. А що є у курчати? Давайте назвемо. Тулуб, голова, лапки. На голові очі та дзьобик. А якої форми тулуб і голова? Круглої форми. А що більше, голова чи тулуб за розміром? Так, тулуб більший, а голова менша. Молодці, малята! Тож пропоную вам сьогодні, малята, зробити аплікацію «Курочка з курчатами». Але спочатку розімнемо наші пальчики. Вийшла курочка гуляти, нової травички пощипати. А за нею жовті курчатка, чемні курочки дитятка. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться папір блакитного кольору, готові деталі аплікації, один великий білий круг для курочки та два менші жовті круги для курчат, складені ось таким чином. Зелена смужка для травички і жовтий круг – це буде сонечко. Також клей олівець, серветка, клейонка, кольорові олівці, червоний, чорний та жовтий. Починаємо працювати. Спочатку зробимо травичку. Беремо папір зеленого кольору і будемо рвати його на дві смужки. Рвемо ось так посередині. Викладаємо унизу аркуша рваною стороною догори.
Далі викладаємо маму курочку. Вона йде першою, а за нею йдуть двоє курчаток. А у небі світить сонечко. Тепер усі деталі ми приклеїмо. Спочатку приклеїмо травичку, перевертаємо її на клейоночці білою стороною догори, добре змащуємо клеєм та приклеїмо. Не забуваємо за серветочку. Далі приклеїмо курочку. Також перевертаємо зворотньою стороною догори, змащуємо клеєм, приклеюємо, притискаємо серветочкою. Далі курчатка. Йдуть за мамою курочкою. І сонечко, яке світить нам з неба угорі. А зараз нам потрібні олівці. Чорним олівцем намалюємо курочці і курчатам оченята. Далі червоним олівцем намалюємо дзьобики. Ось такі трикутнички. У курочки трішки більший, а у курчаток маленький. Та ніжки.
Жовтим олівцем намалюємо промінчики сонечку. Ось така гарна аплікація курочки з курчатками, які гуляють по зеленій траві, а на небі світить сонечко, у нас вийшла. У вас теж все вийде, малята. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!